Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру Cake of Friends. Cake Off? Cake Off. Типу, ми будемо готувати торти. Так. Нібито що нормально чутно. Ага, все, close. Так, close, мені то не треба. Значить, що в нас тут є? В нас, дайте я зменшу якість на половинку. Ще Значить, що у нас є cherry торт, flower crown і мідінг. Давайте візьмемо це. Мід, мі. Ви поняли, да? Міні готхік. Готхік. Я не знаю, що це, як це, коли це. 3, 2, 1. Значить, може нам bake. Значить, я візьму select, це VIP, select або select. Давайте візьмемо оцей. Confirm. Значить, дайте я це закрию, воно заважає. Далі, давайте будемо прикрашати. Що у нас тут є? У нас є отакі, які гарні в нас тут штуки є. Та ви що? О, я хочу оце. Ні, не хочу це. Не хочу це. Не це. Не це. Не це. Чекайте, reset. Ще, ще, ще. Ми маємо знайти. У нас якийсь час є, чи що, я щось не розумію. Давайте візьмемо оце. Мені воно дуже подобається. І візьмемо оце. Ні, оце. Ні, оце. Все, беремо. О, ні, оце. Все, save. Save. Далі. А як щось інше взяти? Так, tier 2. Значить, беремо отакі коржики, я завжди таке хотіла. Беремо таке. Такого кольору, бо в нас, типа, все буде такого кольору, коротше. Значить, далі беремо оце. І тепер ми беремо елегантне таке прям. От це, думаю, що. Таке в нас є. Ні, от це тут більше таких всяких штучок. Так. Ой, ні, ні, я не взяла, я не взяла. Так, от це елегантне, елегантне. Все, готове. Tier 1. Так, що це таке в нас? Це в нас strawberry. Ні, ні, reset. Виходимо. Мені треба. О, во-во-во. Лаванда. А я можу save. А я можу ще щось взяти. Я можу ще брати. Давайте візьмемо оце, отаку штуку. Далі отакі коржики. Пропоную взяти отаке. Ні, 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 оце, бо в нас типу квіти, ну ви поняли. Ви типу поняли. Так, нас отут вже не треба, а оце ми, напевно, візьмемо, бо це дуже гарно виглядає. І ми візьмемо отакі штучки. Так.
Зберігаємо, зберігаємо. І тепер беремо от це. Так, беремо, розмальовуємо його в от такі коржі. Так, та-та-та-та-та-та-та-та. Так, save. Save. Зберігаємо. Беремо от ці наші отакі штучки, от ці. От ці. Так, квіточки такі малесенькі беремо. Ні, давайте метеликів отаких візьмемо, воно дуже красиво виглядає. Візьмемо ще отаку штуку. Знову ж таки, save, зберігаємо, виходимо. Друга, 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 друга. Так, беремо і перемальовуємо це все в оцей колір. Зберігаємо, зберігаємо, зберігаємо. Так, далі, от це нам не треба. Беремо от такий класичну таку штучку. Тут нічого не беремо. А оце що таке? Давайте візьмемо, може, такі бантики. Та, ні, квіточки. Во, все, та ви що? І давайте візьмемо, подивимося, що таке у нас екстра. І тарілочка. У нас є тільки така. А ні, в нас є різні тарілочки. Так, давайте візьмемо таку квіточку. Все, все, ми готові. Все. Я точно готова, це вже 1000%. Так, і що у нас? Так, чекайте, в мене оця фігня відкрилась, дайте я її швидесенько закрию. Опс. І що? А, ще одна хвилина ціла. Дивіться, які торти роблять люди, отакі гарні переходи. Ну, ми новачки, другий торт у нас буде красивіший. А тут можна сісти? Можна сісти, отут можна перейти на сцену. На сцену. Ого, дуже класно. Тут теж такі сиділочки у нас, можна присісти собі. А отут можна сісти? Сюди можна сісти, типу. Вау, як круто! Але мені дуже не подобається, що тут все рожеве. Я не люблю рожевий. Ну, але я нікого не тойвотаю. <gasps> Це якийсь паркурчик? Так, це паркурчик. Це наші улюблені паркурчики. Ми маємо наступний раз закінчити пошвидше і пройти цей паркурчик, бо зараз ми цей паркурчик так швидко не пройдемо. Так. Опс. Опс. Так, давайте, давайте, може, за хвилину встигнемо пройти. Чекайте, тут дуже лагає. Я, походу, переборщила з якістю. Все, отака якість шикарна. У нас що нам та якість по факту. Опс. Тихо, ми ледь не впали, ми ледь не впали, все буде окей. А то воно лагає від такої висоти. Бачите, воно так все одно нам підлагує. 56 секунд залишилось. Це типа Tower of Hell. Скільки там ще трошечки, давайте. Ми маємо пройти. Опс, опс, опс. І будемо дивитися, що хто зробив. Вау! You were given cannot claim reward. Я дістала <laughs> obby reward, але я його не дістала. Де логіка? Edit cake, ми можемо доробити тортик. Вау, ми можемо щось купити. Крутеньке таке. Але я не знаю, ну в мене типа нема грошей, щоб щось купити. Угу. Але дивіться, щоб щось купити, треба отут. А що це таке? А, вау! Жорстко, добре, чекаємо 11 секунд. Ми тут розібрались більш-менш. О, у мене є якийсь подаруночок. Claim. Join our group. Reward. Ой, час! Час вийшов, час вийшов. Давайте, погнали. Дивитись. Preparing cakes. Preparing cakes. Ну, дивимося. Ну, да. Все, є. Так, де мій? <laughs> Я не знаю, де мій. Або мій у той самий крайній, походу. Так. Мій самий крайній. От з цього боку, типу як. Значить, давайте тут подивимося. А, оце мій, во. Так, що це таке? Опс, опс, опс. Давайте виберемо оцей, оцей, і мені ще дуже сильно подобається оцей. Так, беремо. Все, є. А я можу, типу, подивитися на них? Близька. А, все, все, почали. Так, will complete next round. <gasps> Я вийшла в наступний раунд. Є! Є! Так, ну я новачок, тому прошу мене не чіпати. А дуже добра людина. Так, це я. Знову ж таки, я голосую за оцей торт. Оцей торт. А, і все. Фух, хоч би я пройшла, <laughs> я вас прошу, я дуже боюсь. І я пройшла. Я пройшла, yes! Я пройшла шикарно. Два вибуло. Все ж таки я голосую за оці, бо вони гарніші навіть, ніж в мене. От реально кажу, вони гарніші, ніж в мене. Так, ну от це і от це. За оце я не голосую, бо він мені не дуже подобається. Ну, я не пройшла точно, я вам вже кажу. Я пройшла? Ого. Ого. А тепер я буду голосувати чи ні? Ну, типа, ми одне за одного мусимо голосувати, значить.
За себе проголосуємо. Ну то давайте. Хто прийшов? Є, я виграла! А я думала, в мене не гарний тортик. Є! У мене ще й бейджик тут був. Вау. Так, все, все, дякую. Лобі. Все, переходимо в лобі, я виграла, я молодець. От скажіть мені, я молодець. Іде мій тортик. Wave. Так, давайте. Що мені тут треба? У мене є гроші. У мене є гроші, уявіть. У мене новий covers є. Cover. Так. Ну, окей, добре, все, як то закрити? Все, закрили. Так, а що тут у нас? У нас за 400 кристаликів можна за 45 робоксів і за 4 якихось штучки. Ну, мені треба за 2000 тільки. Добре, давайте переходити. Зараз буде наступний раунд. Ми ще останній раунд зіграємо і все. Просто прикольна гра. Мені подобається, не знаю, чи вам залетить, бо я люблю готувати, але мені не дають готувати. Тому що мама боїться, що я кухню спалю. <laughs> Я колись, коротше, не знаю, чи ви чули цю історію, між іншим. Я розказувала багатьом, коли я була в садочку, у мене була така штука, типу, що я принесла зеленку в садок. Та, ну, як принесла, там, вкрала її <laughs> з садка. І що? І що, я взяла і мала, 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 її налила в якийсь, я не знаю, що то таке було, то була якась не зупа, знаєте, ті салати такі давали, я ті салати так не любила, там ще та гречка була, ой, не гречка, а капуста, а я капусту так не люблю. Under the sea. А що, типа, я одна тільки? Чекайте, а як перекладається Under the sea? Оп-оп-оп-оп, по швидячку сфоткали. Так, ми любимо море. Знаєте, я думаю, що ми ще цієї п'ятниці проведемо. Ой. І ще, так, цієї п'ятниці і наступної. Так, англійська, українська, під море. Так, давайте. Значить, ми виберемо оцей Select. Вибираємо Select. Confirm. Так, ні, я не хочу її запрошувати. Значить, вибрали це. Значить, давайте. Toppers, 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 toppers. Що в нас буде тут? Тут в нас буде, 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 буде. Та буді, да будай, а да буді, будай. Квіточка якась. О, тут можна піднімати. Шикарно. Ні, що це таке? Blueberry.
Ні, оце мені не подобається, це теж. Це теж не гарно. Давайте от щось типа. Ні, тут теж не дуже ок. Ванілька, ні, шоколадка, ні, і strawberry. Добре, давайте візьмемо оце ванільне, якась квітку якусь. Можна от цю, можна от цю. О, вареник. А, ні, <laughs> я думала, то вареник така. О, вареничок. Так, зберігаємо і візьмемо, знаєте, яку тарілку? Візьмемо таку синю, синю, синю тарілочку оцю. Та, зберігаємо. Все, так. Tier 2. Значить, я пропоную вам помалювати її ви прям таку синю. А, вона в нас вже помальована в синю, так? Ні, вона в нас не помальована в синю. Зараз будемо малювати її в синю. Так, Tier 1. Значить, перші коржики. Помалюємо швидесенько. Так, де в нас оця пастельна? Отако. А що це таке? О, можна зробити отакий прекрасний перехід. Воно мені дуже подобається. Так, давайте. Частина перша. О, у мене якийсь ковер відкрився. Ковер. <laughs> Ковер. Оля. Ой, та ви що, як вчасно! У нас ж тема море, прям таке. Прям море. Так. Ні, квіти, які квіти? Sweetie Cookies Classic. Що у нас тут в класичному є? Що у нас в класичному є? Візьмемо, знаєте, я думаю, візьмемо, можна отаке, ні, лапки ні. Візьмемо отакі штучки. Ні, отакі. Так, точно. Візьмемо оце. Далі, що з цього можна взяти? Sweetie Natural Cookies. Візьмемо отакі, таке. І з от цього ми візьмемо. Візьмемо, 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 візьмемо. Візьмемо отакі кульки. Отакі. Так, отакі. Во, шикарно. Save. От цей перший ми зробили. Перший, типу, поверх, <laughs> можна сказати. Значить, пішли далі. Тут ми вже все оздобили. Ковер. А що у нас тут ще є? Ага, така присипочка, але нам зараз така треба саме. Саме така. Ець, ець, ець. От це візьмемо. Чи може отакі візьмемо? Ні, отакі. Во, та ви що. Прекрасно. Тепер беремо оздобити. Оце хочеться. Хочеться. Дуже. Так, давайте отаке щось. Та, давайте трошки шоколадку додамо. У мене все синє сьогодні. Що за крінж? І класичне. Все. Save. Color. Я можу вибирати кольор.
Вау, я можу колір вибирати. Так, опс. Save. Чекайте, я маю вибрати ще там колір. Топес. Топіс. <laughs> Не знаю, як це читається. Ой, а тут ще інші є якісь. Ну, окей, це нам не важливо. Так, тут ми не можемо змінити. Ой, ні, ні. Екстра. Topper one. Беремо от цю штуку. Класичний. А як я тут зробила? А як я тут зробила? Чекай. Перший. Оце взяла я. Так, classic. Classic. Save. О, во, колір. Отакий і беремо синій. Все. Save. Зберігаємо. Save. Зберігаємо. Це забираємо і зберігаємо. Зберігаємо. І зараз будемо чекати, коли в нас ж почнеться. Чекайте, за скільки секундочок. Ще одна хвилина. Чекаємо. Час вийшов, час вийшов. Готуємося. Готуємося. Якщо навіть ми вибудемо, або дай, <laughs> то значить ми все одно будемо дивитися, хто виграв. Мені просто цікаво, які торти зараз зробили. Які гарні всі мають, не то, що я, де мій? У мене нема. А де мій? Алло. Де мій? Оце мій. А я не маю таких всяких штучок-брючок. Ну, давайте виберемо оцей. Мені дуже подобається. Мені оцей дуже сильно подобається. І оцей мені дуже сильно подобається. Проходить, я зразу не проходжу, бо в мене нема таких штук просто тупо. А, я прийшла! Чи ти я прийшла? Ого. Ой, а той, що оцей такий гарний, він мені навпаки дуже подобається. Оцей мені не дуже подобається, ну окей. Той, що вибув з самого боку. Добре, значить, вибираємо, значить, цей, цей і все. Ну тут я зараз не маю пройти. Бо це не чесно, ну просто в мене <laughs> навіть нема моря. Я пройшла! Та ви що? Will complete next round. Текс. Окей. Ух, оцей і оцей хочу. Цей дуже гарний. Боковий самий був.
Я пройшла! Я пройшла! Може, я хоч на друге місце буду. Баб. Ну, друге, третє мені вже гарантоване. А, друге. Друге мені гарантоване. Так, ну що? А дивіться, вона не голосує. Вона не голосує, вона не хоче, щоб ви голосували. Добре, чекаємо. Вона не голосує. Або він. Хитра. Хитра. Дупа. Давайте, все, пішли. Давай, давай, ну давай. <laughs> Ну, тут я не виграла точно. Ну. Second win. <laughs> Я знову виграла! Є! Увагу! Це було дуже жорстко, але я не голосувала спеціально, тому що вона така козліна не голосувала за мене. Ну, мені все одно найбільше подобається оцей, де він з парасольками самий боковий, він найгарніший. Ну окей, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. О, я маю наступний. Та. Гарного ранку, гарного вечора, гарного. Чекайте, стійте, ще не йдіть, ще не йдіть. Ми ще будемо ще купувати. Ми ще купимо. Давайте. І. Нові якісь фігні міглі. Добре. <laughs> Окей, любі друзі, а на цьому на. Та йой! А на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного вечора, гарного ранку, гарного дня. Всім па-па, всіх люблю. Муа!